Я ще раз це скажу. От все добре. Сонце є сьогодні, спокійно, немає обстрілів. Але є частина, яка тільки наша. І це все, що потрібно тобі. Ти і музика.
Зараз дуже важко тренуватись психологічно в першу чергу, тому що постійно тривоги нічні і вдень у нас немає ні сну, ні відновлення після важких тренувань. І дуже-дуже змінилось відношення до життя після початку повномасштабного вторгнення в нашу країну. Зараз мій батько на війні, і в нашій родині, на жаль, є втрати, після яких мені було важко себе зібрати докупи та виступати на дуже важливих змаганнях, які якраз були це чемпіонат світу, чемпіонат Європи, коли я дізналася, що загинув наш друг, дуже близький сім'ї. Якщо задуматись та почати ще більше мріяти та візуалізувати собі той день закінчення Олімпійських ігор, останній вихід на олімпійський килим, я би дуже хотіла підняти наш прапор, і я уявляю, як він піднімається. Я би хотіла присвятити свою перемогу та медаль всім захисникам нашої країни та своєму татові.